Вітаю, друзі! Геометрія 7 клас, і сьогодні у нас тема перпендикулярні прямі. Задачка 142 підвищеної складності. Із вершини кута АБЦ, який дорівнює 130 градусів, проведено проміні BD і BF так, що BD перпендикулярно до АБ, BF перпендикулярно до BC. Промінь BF належить куту АБЦ, промінь БА належить куту ДБФ. Знайдіть кут ДБФ. Давайте накреслимо спочатку наш рисуночок. Нам кажуть, що існує кут АБЦ, який дорівнює 130 градусів. Є. Підписуємо, називаємо його АБЦ. Далі нам кажуть, і от, да, давайте зазначимо, що його градусна міра 130 градусів. Проведено промені BD і BF так, що BD перпендикулярно до АБ. Ось у нас АБ. І нам треба провести промінь BD, який буде перпендикулярний до АБ. Для цього скористаємось косинцем, хоча це і не так важливо, бо у нас зошит в клітиночку. І проводимо наш промінь, який називається BD. Далі нам кажуть, що є промінь BF, який перпендикулярний до BC. Ось наше BC. І нам треба провести так, щоб от BF був перпендикулярним до BC. Знову ж таки, скористаємось косинцем. Для цього ми можемо навіть допоміжну лінію швиденько таку накреслити, кому вона потрібна. А далі ми встановлюємо косинець коротким катетом на сторону BC і починаємо рухати до тих пір, поки не зустрінемось з нашою точкою, через яку треба провести перпендикуляр. І проводимо перпендикуляр. Є, називаємо цей перпендикуляр BF. Так, ну і 130 градусів краще зазначати десь на межі, щоб нам не зовсім було зрозуміло, щоб ми не переплутали градусну міру і розуміли, що 130 – це от треба подумати, де це 130 градусів. Ну і тепер давайте зазначимо, де у нас з'явились кути 90 градусів. У нас з'явився кут АБД, який з градусною мірою 90. У нас з'явився кутик FBC з градусною мірою 90.
І нам треба знайти FD, FBD. Ось цей кутик треба знайти. Поїхали розмірковувати. Дивіться, що ми можемо знайти. Ми можемо знайти кут АБФ. Ми знаємо, що кут СБА – це 130 градусів, СБФ – це 90 градусів. 130 мінус 90, і ми знайдемо кут АБФ. І це буде 40 градусів. Так, ну давайте от малюночку зазначимо. Ось цей кутик у нас буде 40 градусів. А далі ми знаємо, що кут АБД 190 градусів, кут АБФ 40 градусів. Можемо ми знайти кут ФБД? Можемо. 90 мінус 40, і це буде 50 градусів. І нічого складного немає, окрім запису цієї задачки. Давайте записувати все, що нам відомо. Дано АБЦ дорівнює 130 градусів. Також нам кажуть, що БД перпендикулярно до АБ. Також нам кажуть, що ФБ перпендикулярно до СБ. Що треба знайти? Знайти потрібно кут ФБД. Записуємо. БД у нас перпендикулярно до АБ. Відповідно, кут АБД дорівнює 90 градусів. Тому що ми знаємо, дві прямі, які перетинаються під прямим кутом, утворюють 90 градусів. Далі така сама історія. БФ у нас перпендикулярно до БЦ. Відповідно, кут ФБЦ дорівнює 90 градусів. Далі будемо записувати інформацію от про 40 градусів. АБЦ дорівнює. Ми будемо зараз розписувати все дуже детально. Насправді, в подальшому не потрібно буде так детально розписувати, але нам тут і місце дозволяє, і щоб краще ви зрозуміли інформацію, розписуємо прямо отак, як вимагає від вас програма. Отже, АБЦ дорівнює АБФ додати ФБЦ. А далі записали буквами, далі записуємо цифрами. 130 градусів дорівнює АБФ додати 90 градусів. Звідси як знайти АБФ?
Перший доданок, другий доданок, сума. Щоб знайти перший доданок, треба від суми відняти другий доданок 130 мінус 90. І це буде 40 градусів. Ось наші 40 градусів. Далі ми вже знаходимо наш кутик FBD. Але знову ж таки розписуємо все от прям детально. АБД дорівнює АБФ, додати FBD. Записали буквами, розписуємо тепер числами. 90 градусів дорівнює 40 градусів, додати FBD. Звідси як знайти FBD? Так само треба від суми відняти перший доданок. 90 градусів мінус 40 градусів дорівнює 50 градусів. І нам залишається записати лише відповідь. Кут FBD дорівнює 50 градусів.